Да, Гриш.
Це сьогодні були обстріляні наші збройні сили сепаратистами підло при відході з Дебальцево. Вони їх просто розстрілювали зі всіх видів зброї, починаючи від градів і закінчуючи стрілецькою зброєю.
Это словами не передать. Всю дорогу нас накрывали. Малейшая зеленка, пулеметные очередя, гранатометы. Все шло в ход. Вышли с Дебальцева где-то около пяти утра мы вышли. И до этого утра мы были постоянно под прицельным огнем.